Вітаю! Хочу поділитись з вами рецептом домашніх шоколадних пряників. Молоко я підігріваю, аби було гаряче, не обов'язково його кип'ятити. Добавляю просіяне борошно до гарячого молока, перемішую до однорідності, аби не було грудочок. Після цього додаю сюди цукор, можна менше давати, не обов'язково стільки, як по рецепту. Я давала трішки менше. І знову перемішуємо до однорідності. Відставляємо тісто. Тепер приступаємо до сухих інгредієнтів. У просіяне борошно в миску додаю какао темне, також додаю ванільний цукор. Сюди ж додаю дрібку солі і буквально пів чайної ложки соди, розпушувач для тіста. І все перемішую до однорідності, аби все гарно перемішалося, особливо сода і розпушувач. Після цього сюди вливаю охолоджене наше тісто. Виливаю і ложкою перемішую. Можете вінчиком, можете блендером чи міксером, кому чим зручно. Перемішуємо, аби не було грудочок тіста, аби все було тісто однорідне. Гарно перемішуємо знизу вверх, по краях, не забуваємо. Після цього, коли тісто вже гарно змішалося більш-менш, я додаю рафіновану олію і жовток. Білок окремо. Білок у нас піде на глазур. І продовжую вимішувати до однорідності. У мене тут два жовтки, тому що я роблю подвійну порцію. У нас в сім'ї всі люблять ці пряники, тож я роблю завжди більше. З однієї порції орієнтовно виходить 20-30 пряників, залежно якого розміру ви будете їх робити. І тепер я вимішую рукою. Можете блендером, можете міксером, в рукавичці чи без, як вам зручніше. Вимішую, і я ще додатково додавала борошно, так як тісто досить таке липке було, я додавала борошно. І тепер, коли тісто готове, злегка руку вмочую в борошно і качаю кульки. Кульки приблизно розміром з грецький горіх, можна трішки менше. І випікаю. Випікаю при 180 градусів орієнтовно 12-15 хвилин. Ви ж дивіться по своїй духовці. У мене на деко вміщається приблизно 30 штук.
Печиво не тверде, м'якеньке всередині, дуже смачне. Тепер глазур. Тут у мене білок, до нього я додаю цукрову пудру, перебиту на кавомолці. Як бачите, пряники вже з першої випічки, з першої партії мало лишилося. Так, сюди ще додаю лимонну кислоту і змішую до однорідності, до білої пишної маси. А пряники в нас розходяться і без глазурі. Тому, дивіться, можете до частини пряників додати глазур, а частину так залишити або ж полити навіть шоколадом, як вам буде подобатись. Вони самі по собі досить смачні. Так, гарно збиваємо, аби не було ніде цукру. Так, і ось вже готова глазур, і покриваємо акуратно наші пряники. Нагадаю, пряники вже вистигли. На холодні пряники наносимо глазур. Можете на деко розкладати, якщо у вас багато пряників, велика порція. Можете розкладати на деко, на піднос, на чому буде вам зручно, або на велику тарілку. Пряники розкладайте один до одного, аби не дуже злиплись. Смачного!